Фу, блядь, ну що, на вулиці вже година, можу показати, що можна впіймати за півдня. Покажу, що піймав, а що після обіду вже не покажу. Ну вас нахуй. Буде пиздіти, блядь, більше, чим важити. Оце сама пиздата таранка, яка тільки може плавати в наших водоймах. А це ще й озерна таранка. Тому я її буду вже жерти сам. Хлопчики і дівчатка, сьогодні дуже серйозна тема. Чого серйозна? Бо наступного разу буде, ну ніхуя не серйозно. Зараз я прийшов на болото. Ну, дивись. Засунув камеру, дивлюсь, карасі плавають чи ні. Тут влітку були класні карасики. Якщо не шевелиться, значить закопалася скотина. Я нарешті знайшов пиздатого синця в озері. Ну ладно, не буду пиздіти, знайшов не я, знайшов знайомий, точку мені по секрету злив. Ну і, естественно, ну, моя задача тепер її зашифрувати по максимуму, щоб ніхто про неї не дізнався. Значить, в чому приколюха? В принципі, блогери завжди ділились на дві групи. Потеряні, які знімали контент чисто заради того, щоб просто якусь спалити точку, бо більше на них дивитися, то, в принципі, і нема за що. Ну і на тих, котрим є що сказати. Ну от сьогодні я поділюся з вами, знову ж таки, це ваше питання, прийшов час його розкрити. Коли ставити більше чортів? Сьогодні дуже уважно подивимося графіки діпера ехолота. І я прям по цим графікам розжую, чому саме так я поступив в даній ситуації. Бо коментатори діляться на дві групи у мене. Одні кричать: їбать, як ти піздато все розповів, ми тепер хуярим рибу. А другі зрозуміли явно не все і плачуться, що все взяли, все зробили, але ніхуя не ловиться. Тому давайте розжовувати.
На цьому графіку ти можеш побачити, що риба стоїть на їбанутій просто глибині, це вже недобре. Другий нюанс, не дивлячись на ту навіть глибину, ми бачимо, що шлейф риби доволі таки високий чи широкий, як ви як хочете, коротше, так його називайте. Про що це каже? Про те, що якщо ти береш два чортика, на них теж буде клювати, але ти облавлюєш або перший слой, те, що вище, або те, що нижче. І, ну, ясен хуй, якщо ти просто прийшов покайфувати від риболовлі, то, в принципі, можна забити хер на все це діло. Але коли є ще конкуренти, які грають тобі по нервам своєю динамікою риболовлі, то все ж таки різниця буде колосальна, коли ти поставиш не два, а три чи чотири і будеш обловлювати весь цей косяк риби. В більшості випадків такі високі, високі всякі широкі косяки риби, вони не всі активні, тобто активна якась частина, або нижня, або верхня, або середня. І це все дізнається в процесі риболовлі. Але коли ти запарився і бачиш, що покльовки хуйово воно клює, але клює і звідти, і звідти, то, ну, ясен хуй, ти пройобуєш десь 50% своїх поїмок чи покльовок. В такому випадку я беру і вішаю ще два чорти. Єдиний нюанс, якщо ти приходиш з двома чортами, то ти можеш одразу починати з тонкої лески. І це головний нюанс всієї зимової риболовлі. Чим тоньше в тебе леска, тим краще в тебе буде клювати на фоні всіх, хто в тебе там буде десь там, навіть в жопі, якщо в тебе буде хтось уже пальцем колупатися, то рибу доставати. Ну а поджопошників завжди йобам, тому в принципі звикайте. Якщо ти ставиш 4 чорта, то мільчити з діаметром лески вже просто доволі таки стрьомно і затратно. Бо якщо ти відхуяриш собі кілька чортів, то це вже буде не 2, а 4. Ну, звісно, в гіршому випадку, але все ж таки. Тому тут у мене лесочка вже десь 0,16, 0,18. Але і тут є загвоздка дуже цікава. Тобто ти можеш дрочити, але Знову ж таки, вся риболовля, повністю вся риболовля ґрунтується на аналізі. Типу, не на тому аналізі, що у вас там десь постійно, блядь, по вулицям написано на будівлях. Ті аналізи нас не їбуть. Треба аналізувати, що робиться на риболовлі, як себе ведуть конкуренти, як вони ловлять, що вони ловлять, де вони ловлять. І це все треба якось згруповувати в якусь думку, і це все, і потім для себе якусь вистроювати стратегію своєї поведінки. В такому разі, якщо ти бачиш, що клює хуйово, і не тільки в тебе, або в когось краще, і ти розумієш, із-за чого, а це, як правило, або мотиль, або діаметр лески, то тоді ти вже починаєш зменшувати діаметр своєї лески. І до 0,1, як правило, у мене це все діло доходить, але з чотирма чортами це піздець, який геморой. На цій риболовлі хуярила, що дурна риба. Хуярила на товсту леску. Але була риболовля, де товсту леску вона жрать зовсім не хотіла. Я її не знімав, бо, в принципі, ви цей об'єм риби хуйово переживаєте, буде піздіжа, блядь, більше там, чим та риба важить. Товсту леску не хотіло вообще просто. От відмовлялося зовсім. Якщо зранку трохи поклювало, то потім риба забила хер і все, і просто в холосту ти сидів, дрочив як довбойоб. Значить, як тільки поставив лесочку нормально, адекватно, так і пішла жара. При тому, що не клювало ні в кого просто. Всі жопошники, всі піджопошники, які ото попідлазили, блядь, уже, блядь, як хотіли, нагліли, блядь, лізли куди, сука, хочеш, нахуй, ті лізли, те олені ті, і все одно нічого в них не клювало, навіть з мотилем. Це вам показник. Тому, я думаю, жопошники, піджопошники от такого не дивляться контенту, який я показую. Ну, а ви будете більш адекватні в цьому питанні тепер і будете розуміти, як їх нагибати. А нагибати їх треба, бо, блядь, пізда, як мене біса, сука, піджопошна тема.
Уже 3 часа.
Сколько?
2:30.
Блин, уже скоро надо ехать.
Вот смотри, вот пердун старый прямой наводкой сюда идет. Вот прямой. Вот стоят люди, бля, а он идет, видишь? Долбоёб, бля. Вот то сядет и пиздец. Так что вытянешь, постоим, Дима.
Да нехуй делать.
Да идет, сука, блядь, долбоеб ебаный в рот. Видишь, как Дима, блядь, А я в лунку беру, много сходит уже этого.
В лунке, блядь, он, сука, начинает трепыхаться и вообще.
Ну, я тоже думал, в лунке думал взять, блин, ну, сука, вот так вот морда показать.
Он издеваться начинает.
І сюди можна ж додати нашої нової рубрики, яка вже буде вдруге. Коротка рубрика «Уроки чемності на льоду». Сука, блядь! Чому наш народ тупориле стадо, яке ніколи не вмикає мозок? І саме страшне, що мені не подобається, що це йобане стадо Його вічно даве жаба. Ніхто не вміє радуватися за свого ближнього. І та ж сама історія з людьми з ехолотами. Якщо є людина з ехолотом на водойомі, то вона всім уже повинна в принципі. Вона должник, блядь. І все. І, значить, якщо ти прийшов з ехолотом, значить, обязан просто терпіть, що тобі, блядь, будуть під жопою постійно хуярить буром, блядь. Дивіться. Об'ясняю картину для довбойобів. Якщо в тебе нема грошей, щоб купити ехолот, якщо в тебе нема здоров'я, щоб шукати рибу, якщо в тебе нема розуму, блядь, щоб шукати рибу, то ти приходиш, збираєшся кучею, толпою, точніше, ні, стадом, блядь, своїм збираєшся, підходиш до людини з ехолотом і кажеш: давай ми тобі розбуримо акваторію, а ти будеш шукати рибу, блядь. Все, нахуй, сука, питання вирішено. Ви друг другу, блядь, зробили рибалку, блядь. Тіп з ехолотом не хуяре по 100 лунок і потім вас хуями не криє цілий день, бо ви підараси, блядь, лізете йому під жопу, блядь, постійно. А всі, хто без ехолоту, вони знають, що є людина, яка ходить по їх лункам і ту рибу постійно знаходить. Все, блядь, ось вам тактика риболовлі. Якого хуя, блядь, діди, сука, пірдуни старі, які повинні бути мудрецами на свій возраст, блядь, на свій вік, блядь, не можуть додуматись до самого простого. Людина, яка приходить з ехолотом, вона робить біля сотні, сука, лунок, нахуй. Вона шукає рибу. І щоб потім якась підарасіна постійно приходила, то кидала ящик, нахуй, пішньою ляпала, бур швиряла, нахуй. Ну ви уйобки просто. Як хто так робить, ви уйобки. Тому не будьте, сука, бидлом. Якщо людина приходить на риболовлю і вона готується до тієї риболовлі, вона не хоче бачити ваше бидляцьке їбало, блядь, яке лізе, сука, носом в жопу. Розумієте? Тому або беріться за розум і робіть з риболовлі якийсь загальний общий процес, де всі задіяні, або сосіть десь хуй подалі від людей нормальних, адекватних. На цьому уроки вічливості на сьогодні закінчились. Не будьте бидлом, і якщо ви приходите відпочивати на лід, не мішайте відпочивати іншим.
Ще одне прям піздець, яке, короче, часте питання, це як же ж я в'яжу тих чертів. Понадивлювались, незрозуміло чого хлопці, бачать там по 1500 якихось варіантів, тому показую. Дивись, на леску я в'яжу чортів тупо за вушко. Для цього у мене є два вузла, або клінч, або паламар. І все, вообще не парюсь. Вони у мене, бачиш, отак торчать в сторону. Ну, для чого це я роблю? Я вважаю так, що коли риба підходить, ну, якщо ти знаєш, як кормиться риба, то вона підходить або плює, або втягує. І тут, коли в тебе повністю підв'язаний чорт до лески, ну, що закріплений прямо намертво, то це добре для багріння. То якщо ти знаєш, є така тема, як контролька її називають. Типа проводиш проводку, і бачиш, як риба там підіймається, і ти типу, там в останній момент робиш ривок і контролиш, там, типу, багриш ту всю рибу. В моєму випадку така тема теж іноді працює, не так, звісно, густо, як у всіх інших, але зато в мене, виходить, коли риба приходить, він у мене болтається там собі тихесенько на тонесенькій лесочці, прийшов, втягнув і гачки в нього в роті. Його не треба, блядь, багрити, за сраку витягувати. Це чисто моє бачення, може воно неправильно. Просто ділюся своїм досвідом. У мене воно так працює, міняти нічого не буду і не хочу. Наступний відос буде вже більш розважальної тематики, це буде жлоб-пакет. І я покажу вам, що можна купити в Чернігові, як можна затаритись в Чернігові мінімально просто для того, щоб піти і половити білу рибу. На чортів, естественно, з заплющеними очима, що можу робити навіть, блядь, не вставаючи з кроваті.
Так там только щука, блядь.
Не забуваємо формувати бюджет каналу, на який буде куплятися всяка хуєта для оглядів і всякої подібної речі. Якщо кидаєте гроші, обов'язково не забувайте писати в коментарях своє прізвище хоча б, щоб потім, як будуть якісь розіграші, можна було вас якось ідентифікувати, бо зайобується тема. І не забувайте писати в коментах, які б теми вам хотілося б побачити, почути. Але, блядь, теж ж не забувайте про сезонність. Я зараз питаю, зараз мені не треба, блядь, розповідати про якийсь там спінінг чи твічинг, чи ще якусь хуйню. Ось все, що стосується зими, пишіть, а я буду думати, щоб його ще зняти такого прикольного.